Ми продовжуємо розвивати свою дихальну систему за методом Стрельнікової. Пропоную вам сьогодні комплекс. В цей комплекс війдуть вправи вушка, обійми плечі і перекат. Нагадую, що кожну вправу ми виконуємо по три кола. В кожному колі по вісім-десять вдихів. Перерва між колами чотири-шість секунд. Приготувались? Починаємо першу вправу. Вушка. Вправа, коли ми нахиляємо голову вбік з одночасним інтенсивним вдихом через ніс. Вихідне положення видих, який ми не контролюємо, він пасивний. І те саме ми повторюємо в іншу сторону. Приготувались. Починаємо. Ця вправа розслабляє м'язи шиї. Взагалі всі ці вправи наповнюють наше тіло киснем, енергією. Відпочили, вільний вдих-видих. Друге коло. Вдих, видих. Починаємо третє коло. Ти молодець. Ти працюєш зі своєю дихальною системою. А це означає, що в тебе сьогодні буде прекрасний настрій. Вправа вушки закінчили. Переходимо до вправи обійми плечі. Руки підняті, зігнуті в ліктях, а з одночасним вдихом через ніс ми обіймаємо себе за плечі і трішечки нахиляємось назад. Приготувались. Вільний вдих, видих. Після виконання цих вправ настрій покращується. Дихати стає легше. Починаємо друге коло. Відчуйте енергію по тілу. Вільний вдих, видих. Починаємо третє коло.
При виконанні цієї вправи ноги виконують невеличкий пружинний рух вверх-вниз. Наша третя вправа – це перекати. Ставимо одну із ніг вперед, іншу ногу позаду, робимо перекат на носки, робимо вдих. Перекат на п'ятки, робимо вдих. Видих ми не контролюємо, він пасивний. Приготувались? Починаємо. Відпочинок чотири-шість секунд. Слідкуйте за своїм тілом, слідкуйте за змінами всередині вас. Змінюємо ногу, починаємо друге коло. Зміна ноги. Третє коло. Починаємо. Дякую, що були зі мною. Дякую, що працюєте зі своєю дихальною системою. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми друзями, рідними. До зустрічі!